Тим часом у Черкасах лікар пішов на лікаря. Один застав іншого в робочий час на сесії. За кілька днів той відповів тим же. І застав свого колегу теж у робочий час за приватною практикою. Про лікарські міжусобиці Наталя Кириленко.
На годиннику пів на четверту. Прийомний день у приватній стоматклініці у розпалі. Хворі чекають на прийом лікаря-стоматолога Кирила Мінаєва. Та в цей час, стверджує його колега, той має бути в комунальній поліклініці.
Він в даний момент виконуючий головного лікаря, тимчасово виконуючий обов'язки головного лікаря в міській стоматполіклініці. Питання в мене таке, що він зараз тут робить? Він має зараз бути по е, місцю своєї роботи.
Адміністратор, завбачивши непроханих візитерів, пускається навтьоки, згодом повертається.
Мы его ищем, мы, мы его ищем. Его на работе нету официально.
Значит, прогул ставится. Правильно?
Он сейчас здесь находится, скажите?
Ну, в туалете закрыто.
За десять хвилин лікар-стоматолог таки виходить до непроханих візитерів. Каже, працював у комунальній поліклініці у свій законний обід, багато було роботи, а зараз, мовляв, компенсує.
З п'ятнадцятої до шістнадцятої я е, зробив собі обідню перерву в зв'язку з тим, що я мав поїсти.
А чому тоді в вашому журналі запис чотирнадцять п'ятнадцять стоїть? Скажіть, будь ласка.
Моей рукой?
І, ні, не вашою рукою. Записала адмі... рукою адміністратору.
Это не мой...
Цілий день іде прийом.
Кирило Петрович, значить...
Администратор может писать все, что угодно, это его личное право, э, ко мне не имеет никакого отношения.
Із точністю та навпаки все було кілька днів тому. Тоді пана Коваленка, що нині влаштував облаву на свого колегу, той теж застукав не на своєму місці. Замість поліклініки лікар у робочий час був на сесії міськради.
Народ вас не випустить. Будете до вечора сидіти, до вечора будете сидіти.
У міському департаменті охорони здоров'я про конфлікт між лікарями добре знають, які вживатимуть заходи, там не кажуть. Головний медик міста Олег Стадник навідріз відмовився від коментарів на камеру. Наталя Кириленко, Віктор Наточій, ВІККА Новини.